Тим часом у Моса вже третій фол за матч. Він перший, у кого три фоли. Ренальд Бокман, його посмішка підбадьорює. Він фаворит фанатів. Його шанувальники реагують на кожний рух спортсмена. І от Бекмен виходить. І гра починається з того, що він пропускає пас, а м'ячем оволодіває супротивник.
Алло.
Привіт, це я. Я одержала повідомлення, що ти в літаку. Це правда?
Е, так, так, я вилетів раніше.
Он як. То де ти? У Німеччині чи де?
Ні, я вже тут. Я, <clears throat> я в Америці.
Ти вдома? А чому, що, що ти робиш?
Отже, перший кидок Спаркс.
Хотів трохи перепочити.
Цього разу Спаркс перевершили всі сподівання.
Кріс, але діти так скучили, тебе не було дев'ять місяців, що?
Я скоро буду вдома.
У тебе все добре?
Команда випереджає на десять.
Так, порядок.
Як і очікувалось, виявилось надскладною.
Любий, їдь додому, гаразд, бо ми... Ми дуже скучили за тобою.
Гаразд.
Блискучу атаку. Він обходить захисників і робить неймовірну.